Добрий день, шановні колеги. Ми сьогодні з вами зібралися на 29-те засідання гуманітарної комісії і розглянемо такі заяви. Це заяви від жителів громади щодо надання матеріальної допомоги, які постраждали від стихійного явища, яке пройшлося в нас селом 8 червня цього року. Це 28 заяв і 4 заяви щодо надання допомоги на лікування. Керуємося, як завжди, ми програмою Горщиківської сільської ради про надання одноразової грошової матеріальної допомоги та допомоги на поховання населенню на 25 рік. Хочу конкретно, що стосується сьогоднішніх заяв, звернути увагу на те, що <clears throat> за програмою є такий пункт: надання матеріальної допомоги постраждалим від пожежі, стихійних лих тощо, внаслідок якого завдано збитку житлу потерпілого або його здоров'ю. Це передбачено за програмою до 30 тисяч гривень. Тобто це збитки житлу, тільки те, що відноситься до, крім господарських будівель, гаражів. Так, тому є пропозиція розпочати розгляд заяв. Добре. Значить, перед тим, як ці заяви ось сьогодні ми розглядаємо, була складена комісія щодо обстеження збитків, які завдано було стихією. Тому я вам буду давати ці заяви, будете розглядати, дивитися, якщо якісь будуть питання, будемо обговорювати. Тому ось перша заява, я не називаю людей, а про те, що заява на 20 листів шиферу, ось, але немає повного фотозвіту. Це на ваш розсуд. Там яка сума, якщо 20 листів у нас?
8300.
Одна шиферина ми брали за основу, це 415 гривень. Ну, так, така закупівельна ціна чи ціна продажу. Тому розглядаємо цю заяву.
Від кого?
Там немає фотозвіту.
Ну, якщо фотозвіту немає. Так, звичайно. Ну, да, документи є, а
Відкладаємо, так? На наступне тоді, да, другий поверх.
це будинок, другий поверх, тому.
Значить, тоді на наступне засідання. Наступна заява від жителя Жупанівки. Тут потреба в 10 листів шиферу. Можете глянути там, в принципі, всі є документи, так?
Угу. Угу.
І вкажете, яка там сума. Сума це вже визначена комісією, вже складені акти, і там вже вказано.
450.
4 тисячі, да? Так. Так, наступна. Дивіться. Будете називати, яка там виглядаєте і кажете просто суму, дивитеся.
Весь пакет документів складено.
Акт є, так?
Акт є, фотозвіт є.
Так, і яка там?
Загальна так, скільки тут треба? Одна штука 415 гривень.
415 гривень, так.
Так, у мене теж пакет документів повний, фотозйомка є, сума 5330 гривень.
Тут сума 2490. Все є.
Угу. Це передавайте Галині Петрівні, так зняли. Так, у мене заява від жителя Горщика. Значить, просять 10 листів шиферу, і так як там дійсно була дуже будівля постраждала, то ще на закупівлю дощок. Тому в сумі комісія оцінила на 15 тисяч 650.
Так, це сума. Називала її чи ні? Це Наташа Миколаївна.
15 тисяч 650 загальна сума вийшла.
Я суму давала. 500 тисяч ви називали?
Ні, сказали Галі віддати, Галині Петрівні. Я не називала сума.
450 я називала 5.
Так, так, так.
Так, у мене загальна сума 3320.
А
Тут весь пакет документів є.
тут немає фотоматеріалів.
Тут це тут у нас.
Коростенський повний.
Так, повний пакет документів 1660.
Комісія бачила, так?
Да, акт.
Там комісія виїжджала, да, просто що
На місці.
А, 1660.
вони, да, вони не зняли, так, це далі вам. Дивіться, да, це я вже оголошувала.
Угу.
Значить, 18 675 гривень, 45 шиферин, акт обстеження, фото.
Все є, да? Це житловий будинок, так, у нас?
Так.
Да.
Так, у мене також житловий двоповерховий будинок. І сума весь пакет документів є, складає 1245 гривень.
Угу.
Тут теж все є.
Я її домовлялася суму. Я тільки що озвучила, так?
Так.
3320.
Так, це я вам передаю. Так, Галина Петрівна, зніміть. Так.
Теж фотозйомка є.
Угу.
Акти є, технічний паспорт 10 тисяч 375 гривень, 25 шиферин.
Тут також ось фото є, пакет документів є, технічний паспорт, акт складений так у вівторок.
Акт складений, так? Угу. Яка там сума?
Сума 2490.
Так.
Так, тут теж все є, 8300. Пакет документів.
Так. Теж 6 листів, сума 2490, повний пакет.
Пакет весь наявний 8300.
Так, по цій заяві потрібно 13 шиферин, сума 5395 гривень. Все є.
І теж наявні всі фото, акти. Значить, 450 сума, 10 листів.
Пакет наявних документів 450. Пакет наявний 18 675.
Теж фото є. Сума 8300, 20 листів.
Так, тут також все є заяві, сума 16 600. Більше половини покрівлі.
Угу. Угу.
Пакет документів наявний 2,75.
Прізвище ім'я члена таке було.
Так,
Теж їх зараз Фотозвіт у мене, ну, фото у мене є.
Да,
Ще є ось пакет документів від жителя Горщика, але за цим фотозвітом, ось, можете ви передивитися сюди, як на мою думку, входять не тільки житловий будинок, а і підсобні господарства. Тому у мене є така пропозиція, що узгодити із власниками і перенести на наступне засідання, так?
Так.
Так, також весь пакет документів є, сума 12 450. Ну, фото дуже гарно, звісно. Докази, дивіться,
Да.
зацементовані вулиці.
О, то що на камеру нам.
Заява від жительки, яка проживає, не зареєстрована, а проживає. За фотозвітом зрозуміло, що це із розмови, що це літня кухня. Тому будинок не постраждав, а постраждала літня кухня і просили 8 листів шиферу. Тому, так як у нас за програмою тільки на житло конкретно передбачені кошти, тому я ставлю якби на пропозицію таку відмовити.
Так, згідно.
Так? Так, добре. І від жителя Горщика <clears throat> за цією заявою людина просить на ліквідацію значить, наслідків стихії щодо пошкодженого огорожі пошкодженої.
Ну, на огорожу ж не виділяється ж.
Да, на огорожу теж не передбачені кошти, тому пропонуєте відмовити.
Відхилити.
Так, відмовляємо. Значить, у нас буде на відмову дві, а на доопрацювання це в нас теж буде дві заяви, які повинні узгодити, тому що люди думали, якби, якщо стихія, значить подавали всі фотозвіти, там і господарські будівлі, і гаражі, і літні кухні.
Угу.
Ще у нас є чотири заяви. Тут складна люди, які просять допомогу на лікування та реабілітацію. У нас за програмою передбачено від 3 до 10 тисяч, тому пропоную, це на лікування буде 5 тисяч.
Так. А це просто на лікування, да?
Згодні, так? Це йде, да, це йде на лікування. Це ось це.
Ясно.
Да. Це буде 4 заяви, це по 5 тисяч, це буде 20 тисяч ще додати. Так, тому
Ну, ще раз
просите, щоб ще раз перерахувати, да?
Да.
Давайте тоді ще раз перерахуємо.
Ну, це так називаю, що може
Угу.
Да, може, ну,
Давайте.
там треба.
Так.
Це теж, да?
це без це паливо.
Так, да, це сюди, це сюди.
А ті що були відкладені? Вони всі.
Відкладені тут.
Ось воно.
Так.
Там зараз ми, значить,
А четвертий де?
спочатку, да, 8300, 4150, 2490, 10 375, 18 675, 1660, 150, 5395, 4150, 12450, 16600, 18675, 2075, 4150, 5395, 8300, 8300, 2490, 1245, 3320, 15650, 1660, 3320, 2490, 415. Так, все.
А четверта немає.
165 880.
Так, то яка в нас там та сума?
165 тисяч 880.
Це плюс ті 20, що ще на лікування.
І ще плюс 20.
А, плюс 20, то буде?
20 це ж окремо, ви тут не називали, правильно?
Угу.
Да, вони будуть ще окремо. Це ті, що на лікування йдуть.
175 880.
Так, 180. 180 тисяч
185 тисяч 880.
780. Добре, це ми вже передамо на бюджетну комісію, щоб виділили кошти на матеріальну допомогу. А я вам всім дякую. І засідання гуманітарної комісії від 17 липня 2025 року оголошується закритим.
І ми тут дякуємо.
Дякую.